Міні сонячна електростанція у СПАСІ це спільний проект програми розвитку ООН, обласного районного керівництва та громади села Спас. Загальна вартість станції понад 400 тисяч гривень. 75% – це кошти Європейського Союзу, 10% – фінансування бюджету області, ще 10 – кошти району. 5% збирали усім селом, розповідає сільський голова СПАСУ Олександра Гоянюк. Допомогли і благодійники фонду з турботою про людей. Подвір'я збудована міні електростанція, яка буде. Перетворяти світлову енергію, в електричну, і це вагомий внесок в соціально-економічний розвиток села та, напевне, ще більший внесок у виховання підростаючого покоління, бережного ставлення до нашого середовища. Сонячні батареї це альтернативне отримання електроенергії. У Європі такий досвід впроваджують вже давно. Українці лише нещодавно проте доволі ефективно перейняли європейський досвід. Те, що на Коломийщині такий проект запровадили саме у школі, свідчить про перші паростки екологічного виховання молодого покоління. Переконаний представник виконавчого апарату Івано-Франківської обласної ради Юрій Цимбалюк треба починати з маленького тобто коли е, з ну я не кажу там з молоком матері але починаючи з десятка школи на вчать енергетичності е, якоїсь новітності е, е, інформаційної якихось новітніх технологій то відповідно і виростає відповідна нація відповідний Увесь навчально-виховний комплекс та кам'яні станції з 29 батарей забезпечити електроенергією не може, адже одна сонячна батарея виробляє 250 ватт електроенергії. Це дає змогу працювати майже трьом електролампочкам потужністю 100 ватт розповідає головний інженер ТОВ світлоцентр Микола Прозоровський. Власниця організації і встановлювала сонячні батареї у спаському НВК. Вона притворює сонячну енергію в електричну, де з інвертора вона віддається в мережу. Обліковується спеціальними засобами лічильником, який так само зв'язаний з Прикарпаття обленерго, де вони все фіксують. Дана міністанція цілу школу не забезпечить електроенергію, але частину електроенергії, яку буде споживати школа, буде з рахунок сонячної енергії. Місцевий розвиток орієнтований на громаду. Це спільний проект організації Об'єднаних Націй та Європейського Союзу. Діється програма на Прикарпатті з 2008 року. Розповідає координатор проекту Олесь. Хомен за цей час в області реалізували близько ста дев'яноста ідей. Наразі триває третя фаза проекту. участку для фінансування об'єктів надає Європейський Союз, однак лише за умови співфінансування та активної позиції громад, каже Олеся Хомен. Він є соціального спрямування. Ми е, заходимо в район і в громаду для того, щоб навчити працювати з міжнародною технічною допомогою, згрутувати людей, вирішити певні питання спільно. На сьогодні 32 громади з восьми районів Прикарпаття беруть участь у програмі розвитку ООН, Розповідає перший заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Марія Савка. Саме такими маленькими кроками Україна поступово позбудеться енергозалежності. Переконана Марія Савка. Це надзвичайно перспективний напрямок. Сьогодні я рахую, що громада з села спас і зробила крок на зустріч майбутньому, тому що це крок до енергонезалежності. Наш маленький крок до енергонезалежності нашої держави. На території Коломийщини реалізовують чотири проекти в рамках міжнародної співпраці, розповідає голова Коломийської райдержадміністрації Любомир Глушков. Один з найбільш успішних це відкриття міні-сонячної електростанції у спасі. Отакий От крок є кроком для наслідування інших громад, тому що якщо таких проектів буде реалізовано десятки, сотні і тисячі, то Україна якраз буде рухатись в напрямку своєї енергонезалежності. І я думаю, що це буде запорука успіху розвитку нашої держави. Сьогодні Україна робить поступові кроки у боротьбі з монополістами на енергоресурси, і село Спас, як одне з найбільш прогресивних на Коломийщині, зробило такий крок першим, каже голова районної ради Роман Дячук. Одне з найбільш потужних стіл на Коломийщині, найбільш прогресивне, найбільш патріотичним завжди цьому перших і те, що такий прекрасний інвестиційний проект це, напевно, є символічно і закономірно. Після урочистостей поважні гості перетнули стрічку. І тепер міні-сонячна електростанція у спасі офіційно відкрита. <різвищ> Опісля відкриття фахівці проекту провели тренінг для гостей з сусідніх районів, де розповіли про співпрацю з владою та ефективне використання міжнародної допомоги.